Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium крапка ю а. В даному відогляді надамо вашій увазі ручний інструмент від компанії Bosch, а саме набір рашпилів та набір напилків. Отже, друзі, давайте почнемо. І почнемо з рашпилів по деревині. Бачимо те, що у нас присутні три типи даного інструменту. Відповідно, кожен з них використовується для певної обробки поверхні. З приводу самих рашпилів. Дана сталь, котра використовується у цьому інструменті, посилена карбоном, відповідно, має більший ресурс. З приводу комфорту використання, знову ж таки, щоразу не втомлююсь повторювати те, що ергономіка у компанії Bosch продумана на найвищому рівні. Завжди комфортно тримати інструмент в руках, незалежності від того, електро це інструмент чи нова серія ручного інструменту від компанії Bosch. Так само добре продумані у нас місця кріплення для комфортного зберігання цього інструменту. Переходячи до напилків, бачимо те, що у нас тут більш широкий асортимент інструменту. В даному випадку у нас п'ять типів напилків. Знову ж таки, під кожен тип завдань. Бачимо, що у нас присутній і плаский напилок, і напилок круглої форми. Також є можливість підшліфовувати кути за рахунок того, що є у нас трикутної форми напилок. Також є у нас в асортименті прямокутна та дугоподібна форма. Тобто, в незалежності від того, який тип поверхні у нас знаходиться в місці обробки, у нас є асортимент ручного інструменту, а саме напилків, під ваші завдання. Отже, як висновок маємо надійний інструмент з високим ресурсом та комфортний у використанні за рахунок підходу від компанії Bosch. На цьому наразі в мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу ручного інструменту від компанії Bosch, а його асортимент значно ширший, ніж напилки та рашпілі, звертайтесь на сайт Instrumentarium крапка ю а. Звертайтесь до наших фахівців. Вони з радістю дадуть обґрунтовані відповіді на усі ваші запитання та підберуть вам саме те, чого потребує саме ваше завдання. Подякував, підписуйтесь на наш канал та ставте вподобайку, якщо сподобалось, та побачимось.